Права гарантуються кожному, однак їх можуть порушити. І якщо нічого не робити, ваші права можуть порушувати і далі. Тому їх необхідно відстоювати, і це не вимагає багато коштів. А наші рекомендації допоможуть вам зекономити час. Правило один. Звертайтеся лише письмово. Не бійтеся і не лінуйтеся звертатися до чиновника письмово. Для нього існує тільки те, що написано, підписано, датовано, зареєстровано і позначено як вхідний. Тому одразу привчайтеся до письмового спілкування з чиновником. Це зекономить і ваш, і його час. Не бійтеся відмови. У будь-якому випадку ви або отримаєте відповідь з більш-менш чітким формулюванням, або ж докази, що ви зверталися, і все це вам знадобиться в судовому процесі. Правило друге. Поважайте процедуру. Припустимо, ваші права порушили і ви вирішили скаржитися. Починайте з найнижчої інстанції. Першу заяву можна адресувати тому, хто безпосередньо порушив ваші права, або його керівнику. Пишіть вашу заяву в двох примірниках. Один подайте на розгляд, а другий залишіть собі як доказ на майбутнє. В статті двадцять Закону України про звернення громадян встановлені терміни надання відповіді на вашу заяву. Якщо для підготовки відповіді не потрібно додатково вивчати питання, її надають не пізніше п'ятнадцяти днів з моменту отримання заяви. Якщо ж питання вимагає додаткового вивчення, відповідь надається протягом місяця. У дуже складних випадках відповідь можуть готувати сорок п'ять днів, але про це вас повинні письмово повідомити. Також важливо пам'ятати, що деякі звернення визначаються анонімними та не підлягають розгляду, а саме письмове звернення, де не зазначене місце проживання та відсутній підпис автора. Правило третє. Наполягайте на письмових відповідях. Пам'ятайте, чиновник зобов'язаний надати письмову відповідь, інакше він порушує законодавство і його можуть покарати в адміністративному порядку. Це визначається статтею двісті дванадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Так, незаконна відмова прийняти або розглянути звернення, інше порушення закону України про звернення громадян тягне накладення штрафу на посадових осіб, розмір штрафу від двадцяти п'яти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо ситуація повториться, штраф зросте від шістдесяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також можливий інший варіант покарання – громадські роботи на строк до двадцяти годин. Тому вимагайте, щоб ваша скарга була зареєстрована, на ній поставити дату і прізвище того, хто її прийняв, або реєстраційний номер. Якщо вам відмовлять в цьому, надішліть скаргу рекомендованим листом. Обов'язково зберігайте і ваш примірник скарги, і документ, який підтверджує факт подання скарги. Правило четверте. Одна скарга – одне питання. Математика проста. Якщо у вас два питання, пишіть дві скарги. Якщо п'ять, то п'ять. Намагайтеся викласти ваше звернення на одній сторінці і обов'язково зазначте, який результат хочете отримати. Наприклад, відновити ваші права або провести перевірку діяльності. Правило п'ять. Не поспішайте звертатися до суду.
Сьогодні у чиновників є улюблена відмовка «ідіть до суду, хай там вирішують». Не піддавайтеся на це, доки не будете готові. Усі наші суди завалені малими і великими позовними заявами. До суду слід ретельно готуватися і збирати докази. Краще зробіть усе, щоб вирішити справу на досудовому рівні. Наприклад, якщо питання виникло в лікарні, подавайте скаргу на головного лікаря. Якщо вас не задовольнила його відповідь, до обласного керівництва. Якщо не зможете вирішити питання на досудовому рівні, не бійтеся звертатися до суду. По-перше, деякі питання взагалі можна вирішити тільки в судовому порядку. Наприклад, встановлення юридичного факту, належність до громадянства України тощо. По-друге, суд – це можливість поспілкуватися з чиновником поза його кабінетом на рівних. Перед зверненням до суду обов'язково потрібно проконсультуватися з юристом. Отримати безкоштовну правову допомогу можна в недержавних організаціях, таких як Українська Гельсінська спілка з прав людини, або ж в центрах державної системи безоплатної правової допомоги. Зверніть увагу, що якщо вас затримали, за рахунок держави вам буде надано послуга адвоката. В цивільних і адміністративних справах всі бажаючі можуть отримати усну або письмову консультацію. Допомогу адвоката ви можете отримати, якщо належите до пільгових категорій, передбачених в законі про безоплатну правову допомогу. За єдиним номером контакт-центру системи безоплатної правової допомоги можна дізнатися, де знаходиться найближчий місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також які послуги там надаються. Контакт-центр працює цілодобово, дзвінки безкоштовні зі стаціонарних та мобільних телефонів. Також цю інформацію можна отримати на сайті. Українська Гельсінська спілка з прав людини надає безкоштовну правову допомогу особам, які живуть з ВІЛ, з будь-яких питань. Під відео ви можете знайти контакти всіх приймалень, а також телефони гарячих ліній. У ситуації, коли ваші права порушуються, головне не боятися зробити перший крок, і ви зможете знайти підтримку і допомогу як у державних, так і недержавних установах.